Турнір першої категорії під егідою Федерації тенісу України до чотирнадцяти років відкрили і вже розпочалися перші змагання. На них присутні діти з усієї України. З Донецька разом із батьками до Чернівців приїхала і дванадцятирічна Аліна. Дівчина каже, що теніс любить і, незважаючи ні на що, готова брати участь у турнірах у будь-яких містах. На захід їхати не боялася.
Мне предложили приехать на Буковину, я без проблем сюда приехала.
Під час турніру суддями виступають самі діти. За допомогою електронного табло це не так вже й важко, навіть досить цікаво і викликає у молоді ще більший інтерес до гри. Але головний суддя все-таки присутній.
Це досить важко з одного боку, але це також досить цікаво. Мені це подобається, я отримую цього задоволення, і мені приємно, коли діти задоволені.
Чернівецька тенісистка, тринадцятирічна Каріна Карпова, також братиме участь у змаганнях. Щоправда, у перший день вона виконує роль судді. Дівчина вже вісім років у цьому виді спорту, має свої досягнення і чималі. Теніс обожнює і каже, що не проміняє його ні на жоден інший вид спорту.
Мені подобається теніс тим, що тут потрібно не тільки ногами, руками, тут потрібно ще й головою думати. Це не просто так вийшов на корт і махаєш рукою, лиш би попасти по м'ячу. А так то мені дуже подобається теніс, це тактична гра. Тут всі групи мишць, ну, м'язів працюють.
Наприкінці кожному учаснику змагань вручать почесний диплом, а найкращим – іменні кубки. Хто ж переможе у буковинському турнірі з великого тенісу, стане відомо вже у п'ятницю. А поки кожен з бажаючих має змогу поспостерігати за грою юних тенісистів, дізнатися чимало про цей вид спорту, а можливо і зацікавитися і почати самостійно грати. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.